Слава Ісусу Христу! Наш Бог достойний слави, достойний хвали. Він приготував для нас місце на небесах, і ми чекаємо нашого Господа. Я буду читати теж послання апостола Петра, лише друге послання, третій розділ із дев'ятого вірша. Друге послання апостола Петра, третій розділ із дев'ятого вірша і до кінця. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулись до каяття. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпеч... розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте й прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо палючиться зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлися для нього нескверні та чисті у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як і улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що в них він говорить про це. У них є дещо тяжко зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого ґрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Сідайте, будь ласка. Я не знаю, вже слухаючи брата Віталіка, він вже більшу половину проповіді сказав те, що я планував, думаю, що тепер мені говорити, але може буду багато чого повторяти. Деякі він другі місця зачитував, ніж я буду зачитувати. І в дійсності святість нам потрібна для того, щоб зустріти нашого Господа. І було вже сказано, що без миру і святості ми не зможемо побачити Господа. І апостол Петро, він каже, що якими повинно бути нам, що чекаємо приходу, скорого приходу Господнього. І було зачитано, сказано про всю святість, яка необхідна кожному християнину. І в дійсності людина, яка легковажить, яка своє життя не освящає, яка в своєму житті, як ми чули, пускає ті е, гріхи. Не раз ми думаємо, що перед Божим лицем Ну, там погніватися, то нічого страшного, я ж не вкрав, я ж не вбив, от, поговорити про когось погане, от, злобу мати на когось і думаючи, що то нічого не є погане. Але це, як ми вже чули, було сказано, це також момент того, що ми не пильнуємо в своєму житті, не освячуємося в нашому житті. І апостол Петро, він каже, що Господь, він не бариться. І сьогодні Церква Ісуса Христа, ми чекаємо Ісуса, коли Він прийде, і все в один час, як то кажуть, зміниться, прийде Ісус Христос за церквою своєю. І тут говориться якби про Господній день, і вже пройшло дві тисячі років, як ця обіцянка була, і апостол Петро, він перед тим каже, що будуть люди ходити і насміхатися. Але каже, ну, не звертати на це увагу, казати, каже Боже Слово, що Господь він не бариться, але Господь він хоче, щоб кожна людина вона була спасена. Кожна людина, щоб вона була спасена, щоб вона пильнувала своє життя в чистоті і святості. І Боже Слово каже, що день Господній прибуде як злодій. Хтось, можливо, в своєму житті мав проблеми із злодіями, коли злодії приходили, щось вкрали. І я пам'ятаю, одного разу я купив машину, і лишили ми машину, прийшли в гості, і хлопці вийшли, там пішли, ну, щось там собі пожартувати. Я приходжу, дивлюся, в машині нема магнітофона. Я щось подумав, що хлопці з мене пожартували, там магнітофон витягнули. Буквально пару хвилин, я не знаю, десять-двадцять хвилин. Я спочатку подумав, що, що вони пожартували. Далі дивлюся, документи взаді лежать, вони були в машині в такому чехлі новому. Я дивлюся, і чехла нема. Я зрозумів, що в машині побував злодій, який вкрав за якийсь коротенький час. І Боже Слово так же само порівнює День Господній, що прийде як злодій. Ісус Христос, Він розказав притчу, каже про одного пана, ну, порівняння, якби, каже, якщо пан, ну, поїхав далеку дорогу, він лишив слугу, і слуга він почне працювати, то прийде пан і його похвалить. Але якщо цей пан злий, забариться в серці своєму, почне бити товаришів, їсти, пити з п'яницями, то прийде раба того пана, якого він не сподівається, і годині якої він не знає, і по половині розіпне його. І тому важливо нам, щоб ми кожного часу були готові зустріти Господа, щоб ми пильнували за цю святість і чистоту. Ворог, він тисне, він хоче нас валити, тисне різними, як вже було сказано, не раз ми звертаємо увагу на великі гріхи, але на таємні гріхи, які Бог знає в нашому серці, Господь він звертає. І е, цар Давид, він молиться, каже, від таємних гріхів очисти мене. І важливо, щоб ми пильнували своє серце. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Господь, він каже, в Божому Слові також написано, що покоріться Богові і спротивляйтесь дияволу, то й утече він від вас. Як я вже казав, ворог, він тисне і нагадує нам обіди, нагадує ще щось. І от каже, ну і так людину веде, бере злобу сіє наше серце. Але важливо, як ми вже чули, щоб очистилися, очиститися від тих гріхів всяких, всякої злості, від всякої ненависті, І всяку пожадливість ворог може посилати, лиху пожадливість. От, і важливо нам в нашому серці просто не допускати. І ворог, як я вже казав, він атакує. Атакує наш розум, наше життя зі всіх сторін, він розставляє пастки, тому що він не любить людину. Він не хоче, щоб якась людина була спасена. Натомість Бог, він не хоче, щоб хтось загинув, але хоче, щоб всі ми прийшли до пізнання правди. І це важливо пам'ятати в нашому житті. Знаєте, одна історія. Одного разу йшли два монахи, і вони дійшли до моста, і там була одна дівчина, яка не могла перейти міст. І один із них взяв, підняв і її переніс через міст. І вони йдуть далі, два, двоє монахів, цілу годину і мовчать. І коли пройшла вже година, і цей другий монах каже: ну як ти міг? Як ти міг? Той каже: що міг? Ну, каже, ну ми ж монахи, нам не можна дівчат торкатися. А він каже: я її взяв і тільки переніс через місто, а ти вже її цілу годину несеш в своєму розумі. І так не раз буває, що людина осудження, бачачи, що хтось грішив, хтось неправильно поступив. Ця людина, може, яка так поступила, може жаліє, вже давно покаялась перед Богом, але ми можемо в своєму розумі все життя нести, думаючи про цю людину погано. І тому важливо нам очищати свій розум від всякого зла, від всякої, щоб ми готові були зустріти Господа. Даниїл, написано про Даниїла, він постановив, що він не оскверниться їжею царя. І це саме в духовному житті. Важливо, що ми постановили, що я не допущу гріха, я не буду скверняти свій розум гріхом, своє життя я не буду сквернятися гріхом. Звичайно, от, ну, все ми не зможемо, але у нас є Ісус Христос, коли ми каємося, коли ми очищаємо своє життя. Лот, він пішов, коли в нього був вибір, де йти, і він вибрав собі жити в Содомі і Гоморі, де було багато гріха. І потім, коли вже Бог вивів його з цього Содому і з Содому і Гомори чудним образом, і цей гріх його не залишив. Його дочки, звідки, якщо ви пам'ятаєте цю історію, звідки вони взяли такий гріх? А те, що вони бачили в Содомі, те, що наповняв їх розум, те, що вони бачили кожен час, ті дівчинки, і вони скористалися цим гріхом. Апостол Павло е, до Колосян, він пише, вже з Ефесян було зачитано, я прочитаю ще і Колосян, третій розділ, і він пише, якими повинно бути нам. І написано з першого вірша до Колосян, третій, Ефесян, третій розділ. Колосян, третій розділ. Зараз. Там написано, написано: «Отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте того, що вгорі, де сидить Христос по Божій правиці. Думайте про те, що вгорі, а не про те, що на землі, бо ж ви вмерли, а життя наше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явиться з Ним у славі і ви. Отож, умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечисть, пристрасть, лиху пожадливість та зажерливість, що вона ідолослуження, бо гнів Божий приходить за них на неслухняних. І ви поміж ними ходили колись, як жили поміж ними. Тепер же відкиньте ви все оте гнів, лютість, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст, не кажіть неправду один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками та зодягнулися в нову, що відновлюється для пізнання за образом Створителя її, де нема ані гелена, ані юдея, обрізання та необрізання, варвара, скита, раба вільного, але все та усьому Христос. Отож зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одному і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження. Як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона в союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. І ми бачимо, апостол Павло, він описує, який справді має бути християнин. Він спочатку каже, який не має бути, що його серце не має бути і злоби, ненависті, якоїсь заздрості другим, бажання комусь другому зла і тому подібне. Не раз буває, що людина віруюча, коли щось комусь недобре, не вийшло, і хтось може радіти, га-га, як, до, як, о, так йому і треба, і ще щось. Але важливо, пише, що любов, вона не радіє з, з чогось, з чогось злого, але тішиться правдою, тішиться, коли комусь добре. І тому важливо нам в нашому житті пильнувати своє житті. Звичайно, ми своєю святістю, своєю праведністю ми ніколи не зможемо спастися. І тому Боже Слово каже, хто має на нього надію цю, очищає себе так же само, як чистий і він. І тобто ми пильнуємо себе, пильнуємо своє життя. Якщо приходить гріх, ми боремося із ним. І ми очищаємося від цього гріха. Якщо десь спотикнулися, просимо Бога пробачення. І Боже Слово каже, що кров Ісуса, вона очищає нас від всякого гріха. В книзі Захарії є такий приклад, що там був Ісус, і написано, що у нього була грязна одежа. І там приказ був: зніміть з нього цю грязну одежу, а дайте йому білу одежу. І Господь, коли ми каємося, Він прощає наші гріхи, Він дає цю білу одежу. В книзі Об'явлення е, написано е, про одну церкву, Лаодикійську церкву, яка казала, що вона багата, вона все має, але насправді вона була тепла церква. І, і Христос, Він каже, ти думаєш, що ти багатий, але ти насправді бідний. І каже, ти думаєш, ну, там Там каже, що ти нагий, і каже, раджу тобі купити одежу в мене. І сьогодні Господь, Він ще сьогодні простягає свої руки, як ми зачитали, Він не хоче, щоб хтось загинув, але хоче, щоб ми в чистоті і святості чекали нашого Господа, щоб ми з відкритим серцем чекали нашого Господа. Це дійсності в нашому житті ми можемо провірити себе, чи готові ми зустріти Господа. Якщо ми чуємо, що прийде Господь, чуємо про небеса, нас наповняє радість, чи нас наповняє неспокій. Якщо наповняє неспокій, то потрібно очиститися від гріха, попросити Божа, Бога прощення і просто йти далі за Богом, просто боротися в своєму житті. Якщо ми боремося проти гріха, і віруюча людина, я не раз собі думаю, ну чого така боротьба, думаю, що не раз хіба в мене. Але кожна віруюча людина, яка йде за Богом, в його серці завжди, кожен день буде боротьба. Апостол Павло, він каже, я щодень умираю. Він каже, щоб звіщаючи іншим, самому не стати негідним. І так Господь, Він бажає, щоб ми пильнували своє життя в чистоті і святості, щоб ми освящалися в нашому житті. Також в Об'явленні там написано теж, що е, Алілуя, я не буду зачитувати це місце, дев'ятнадцятий розділ, сьомий вірш, що весілля Агнця настало, і жона його себе приготовила. І це важливо в нашому житті бути готовим зустріти нашого Господа. І як я вже казав, ворог, він буде атакувати. Знаєте, не раз ми собі можемо легковажно про когось з братів, сестер щось, якийсь негатив говорити. Але правда, якби якийсь чоловік почув, що про його жінку щось говорять погано, як він би зрозумів, що дійсно про його жінку, він би почав заступатися, йому би було неприємно. І той, хто би говорив, він би був його ворогом, можна сказати, номер один. І так же само Господу неприємно, коли ми не любимо його дітей, коли ми щось говоримо, нарікаємо. От. І тому хай Господь нас цього, від цього береже, щоб ми очищалися, не допускали ніяких поганих думок, ніякої злоби, як ми вже чули з попередньої проповіді, тепер я зачитував, ніякої злоби, ніякого гніву, ненависті і тому подібне, а освящалися, зодягнулися в цю, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння, терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого які оскарження, як і Христос вам простив, так і Христос нам простив. І тому важливо, щоб ми освящалися. Освящалися, звичайно, ми можемо освящатися через молитву, коли ми просимо Господа, щоб Господь нам дав сили встояти, йти далі за Ним, каятися в молитві, якщо десь проступилися перед Божим лицем. Як Боже Слово каже, не грішіть, а якщо хтось грішить, ми маємо заступника. Перебувати в Божому Слові, це минулого вівторка брат Едік читав, що блажений муж, який там перебуває в Божому Слові, день і ніч він роздумує. Бо коли ми будемо перебувати в Божому Слові, тоді Господь нас, ну, місце для гріха не залишиться. Написано, ну, що просто часу, просто часу не буде про щось друге думати. Якщо в нашому серці поступає гнів, а я якраз думаю про Боже Слово, що не треба гніватися, я борюся з тим і йду далі за Богом. Якщо лукавий посилає нам ті злі думки, просто відкидати їх во ім'я Ісуса Христа, щоб вони не, не, не заходили в наші Розум. Також апостол Павло Петро, він теж каже в своєму посланні, що дбайте тим більше чинити міцним своє покликання. Звичайно, коли людина служить, ворог теж атакує, тому що ворог не хоче, щоб Боже служіння воно було добре. І ворог він теж атакує цю людину. Але коли ти служиш, коли ти зайнятий Божим служінням, ти не маєш часу робити гріхів. І тому важливо нам в нашому житті служити за Бога, служити Богу, освящатися в нашому житті і чекати Господа. Тому хай Господь нам поможе, щоб ми провірили сьогодні своє серце, чи дійсності я готовий зустріти Господа. І Ісус Христос, Він в Об'явленні, перший розділ, сьомий, восьмий вірш каже: «Ото Він із хмарами йде, і побачить його кожне око, і ті, що його прокололи були, і всі племена землі будуть плакати за ним. Так, амінь. Я Альфа і Омега, говорить Господь Бог, той, хто є, і хто був, і хто має прийти, Вседержитель». І тому перед нами молитва, будемо молитися, освящатися перед нашим Господом, будемо пильнувати в своєму житті. Хай Господь нас благословить. Амінь.
Амінь.